У человека просто в голові пробка. Happy New Year, блядь, і Merry Christmas. Якщо бойлер не працює, то можна і подмитися цими салфетками. Середа, Різдво. Я наконец-то вибрався з своєї берлоги, тому що не хотілося максимально вставати з кровати, бо не висипався ці всі дні предыдущі. Я такі праздники вже давно не праздную, тому що настроєння праздничного немає, поэтому в мене це просто як обичний день. Зараз вийшов на вулицю, хочу сходити в копієчку, подивитися якісь гірлянди, що то типу такого. Мама казала, що там вообще в копієчки копієчні гірлянди. Короче, буду зараз дивитися, що то вибирати, тому що маловато атмосфера. От моєї одної гірлянди не вистачає, треба чуть більше, щоб атмосферку підняти на стрімах і для себе, щоб ночі так включати як світильник і щоб воно світило. Зараз повибираю якісь гірлянди, піду уберусь в машині, тому що руки ніяк не доходили. Особливо ззаді, в мене там так накидано, набросано, все підряд, просто все, що хочеш, там лежить. Короче, отсортувати, отфільтрувати, повикидати, щоб машина була чистенька. І схожу до мами. Ну що ж, приступимо. Скупився я в копієчки, но покажу я вам уже, коли буду у мами, щоб ви відос не переключали, там вообще за копійки все вийшло без шуток. Щас тільки курточку зніму, щоб не мішало. Так, я не знаю, на якому моменті ми остановились. У мене закончилась пам'ять. Продовжаємо. От уже скільки добра я тут понавикидав, но це ще не все. З Лебедєвим жарили шашлик, шампура ще остались, ще з м'ясом свіженьким. На следующий раз. Да. Не, ну вода надо, вдруг руки помить. Це от якоїсь посилки. Чого воно в моїй машині? Ви спросите в мене, я теж не знаю. Так. Продовжуємо. Мужик іде дивиться в камеру ззаді. Думає, що я там знімаю. О, тут різні тряпочки лежать. Та ти що, дивіться. А от такий от чекенезіс пойдет. Це, короче, Максим подогнав, ще коли ми їздили на Пущу-Водицю купатися. Не викидаю, тому що теж може понадобитися десь щось лягти, може, або ще щось. В машині лишнім не буде, правильно? Правильно. Ноутбуци. Я їх купляв за гривень двісті-триста, щоб погуляти раз в футбол, поняв, що вони мені маленькі, заморачуватися, щоб їх перепродавати, мені смисла немає. Поэтому я їх викину, може, комусь повезе і він їх забере собі. Рідина охолоджуюча, антифріз, мусор, антифріз, мусор. Скільки я антифріза вилив, блядь? Ще одне масло. А, ні, антифріз, який я последній купляв, сфоткаю на всякий случай. І мусор. Так, остальне тут шлангочки, патрубки, всякі приколи, які мені, возможно, колись ще понадобляться. Все, оце ось я тут акуратненько слажую. Закриваємо оцею штучкою.
Отако. Чикінезіс, чикінана, чинана. Масла разні сюда, сюда, иди ж ты сюда, на базу. Що це таке? Все на англійському написано. Анті, опанти. Короче, може, це на мороз, щоб вікна не замерзали, не знаю, не уверен. Надо буде почитати. Сфоткаю, щоб не забудь провірити. Окей. Це, конечно же, сюда. Самый главный атрибут, який мені надо. Колоночка. Може, колись Владислав Алексеевич поможе да подключу, но не уверен. Оця їбала, напишіть. Може, вона мені надо. Якщо напишете, що не надо, і напишіть, що це вообще таке. Якщо вона мені не надо, то я її викину. Так. Не знаю дальше. Труха якась уже тут. Телеграм-канал. Труха. Як бомж. Все надо акуратненько. Надо буде ще возити ж малишек, що я тут оце ісполняю. Так, кепочки сюди. Я уверен, що колись щось точно мені ще надо буде. Або ви мені напишете в коментарях, що я цей хламовщик і хлам просто в машині держу. Все. Чикінезіс. Чуть-чуть поуб... Ніхуя не закрив. Все. Так. А, ні. Це чуть мусор не викинув рідину. Ні-ні-ні. Отак. Тепер точно все. Дивіться, в итоге, скільки в мене вийшло мусора. Ціле пакетище, блядь. Та ёб твою, що ж такое? Сейчас надо це все викинуть і буду вже тулить до мами, дивитися покупочки. Ух, холодно, блядь, просто в кофті стоять зимою. Дивіться, який песик мазунчик сидить. Гріється, балдіє в травичці там. Так. Все, залетів я до мами. Сейчас вам покажу покупочки з копієчки. Мама зніматися не хоче. Не хоче. Каже, не буду. <laughs> Короче, дивіться. Ти дивишся, ти хоч дивитися будеш? Короче, накупив дождиків, щоб обмотатися на стрім, як Вірка Сердючка, і сісти отак. Дождики, як думаєш, скільки стоїть один дождик?
Не знаю.
Ну, примерно.
Двадцать.
сім гривень. Даже, даже продавщиця в шокі, каже, капець. Каже, ну і ціни, каже, у нас дешеві, типа, і за те, що всі, ну, понакупляли собі дождиків, вже вони нікому не надо, каже, того так дешево. Всі, ну, крупні, там один круп, отакий крупний, я не знаю, скільки він стоїть.
М, Це красиво сделано.
Я не питав. Ну, общий чек мені вийшов двісті сорок гривень, це при тому, що я купив штук п'ять дождиків чи шість. І гірлянд три. Купив коротку, коротку і длинну.
А, і ще салфетки, ребята, дивіться, є такі салфетки, я не знаю, де вони ще можуть продаватися. Но я їх копійки знайшов, я побачив чорну упаковку і вспомнив, що у Руслана в Черкасах такі бачив. Е, Раніше ж у нас в Києві не було копійки, а у Руслана там було чи Аврора, чи копійка. І, коротше, він там оці салфетки купляв. І в чому прикол? Це, наверно, лучші, не наверно, а точно, це лучші салфетки, які я десь колись вообще бачив. Во-первых, вони стоять там копійки по знижці двадцять сім гривень или тридцять. Во-вторых, вони чорні. А в-третіх, вони пахнуть як дезодорант Old Spice. І як шампунь, от понюхай. Офігенні просто.
Угу.
Це самі круті салфетки, які я вообще десь бачив. Таке чувство, що мені заплатили рекламу оці салфетки. Ну блін, вони реально дуже, дуже пахучі.
Пахнуть правда.
І ними аж приємно витирати руки, лице та що хочеш. Якщо, <laughs> якщо бойлер не працює, то можна і подмитися цими салфетками.
Ні.
Так і що? Ну а що якщо так? О, це, короче, я не помню, це, наверное, самі длинні, десятиметрові я купив.
Ну не розмотуй звідси.
Ну блин, ну надо ж показать. Ладно. Придется чуть-чуть елочку пока что отключить. Отакі от чикенезісні. Фіолетові отакі. Це можна дома, я хочу дома просто, чого я захотів собі якісь гірлянди. Оці стоїли сто гривень, це ті, що десятиметрові. А ті набагато дешевші, ті за тридцять чи за двадцять гривень. Просто чого я захотів собі гірлянди одним цветом, щоб просто положити їх на пол і ночі, коли лягаю спати, щоб вони світилися. Вони енергії вообще почти не потребляють електроенергію, но в них такий приятний світ і просто, ну, от, приятно, коли в комнаті отак світить. Дуже класно. Отакі от стоїли гривень сто, фіолетові, десятиметрові. І тепер йдемо по чуть меншим, но, кстати, вони теж, вони, в чому в них прикол? Оці я так і не поняв, як, що, в чому... Ага, ага, все поняв. Короче, йдуть гірлянди з прищепочками сразу. І ці прищепки ти можеш вішати де хочеш. Вони теж стоїли просто копійки, там що то... Оці, може, гривень сорок-п'ятдесят стоїли з прищепочками. Отакі гірлянди. Ти отак от чикс. Тут не, не дуже насичений світ, він такий тускловатий, жовтий, но тем не менее все равно красиво, блин. І можна от каждая лампочка із прищепкою, і ти цю прищепку можеш де хочеш приліпити. Це удобно, якщо в тебе в домі є. Тут понятно, що мами, от, наприклад, тут нема де причепити, бо тут стінка. Но якщо в комнаті є якісь шкафчики, там ще якісь, не знаю, всякі приколи, де можна причепити, то це удобно, дуже удобно і красиво. Красиво?
Я не побачила.
Не поба... Цвет не побачила?
Ну да, я просто підключу.
Подивись.
І ці вообще, оце самі дешеві гірлянди. Вони вийшли.
Ну, такое.
Ну, слабенький свет, да. Но вони красиві. Оце самі дешеві. Отакі от шарики.
Таке щось.
Вони якісь таке щось. Та прикольні. Ні, ну фіолетові самі лучші, бо вони і самі дорогі. Слухай, а що можна требувати за п'ятдесят гривень з гірлянд?
М, Нічого. Ну.
Щас я тоже. І отакі от ще є лампочки, теж жовтий цвет. Блін. А як же ж? Короче, що, що, що я роблю? Давайте я вам покажу просто. А як я вам покажу? Їх розпутати надо. <laughs> І що, все? Наша пісня хороша? А чого вони не роблять? А. О, диви.
А різноколь... Ох, ці красиві. Да.
Це самі дешеві. двадцять чи тридцять гривень стоїли.
А ні, там нема тридцять, там сорок гривень, тридцять дев'ять гривень.
Там знижки зараз на ті, які дешеві були.
А, ну, це ваше.
Отакі, дивіться. Офігенські, двадцять чи тридцять гривень. тридцять, по-моєму.
Я собі куплю ну.
тридцять гривень, но вони не длинні, вони короткі. Ну, на стол, наприклад, положить красиво. Но у них який мінус? У них немає кнопочки, щоб переключати режими. Но вони, <laughs> прикинь, среди всех самі дешеві красиві. Ну, самі красиві. Ну, ще фіолетові красиві, ті, що длинні. Но ті стоять сто гривень, а ці за тридцять гривень це просто бомбічні. Це дуже гарні. Хочеш, подарю?
А я куплю, ну.
Що, та як я можу зайти купити же ж?
Та я теж можу зайти.
От мільйонерша яка. Короче, красиві дуже гірлянди. Мені просто кажеться, що їх швидко розкуплять, бо вони дуже красиві. Ну, короткі. Для стола пойдет. От. Оці гірлянди хочеться аж зблизька даже вам показати. Дивіться. Диви. Офігенні? Просто бомба. Ну, в принципі, я думаю, що копієчка, вони купляють товари на Аліекспресі і розпродають їх. Поэтому я думаю, що на Аліекспресі теж куча таких гірлянд. Якщо б отакі ж самі були тільки метрів двадцять, я б їх з руками і з ногами забрав би. А ще, знаєте, що ми зараз будемо їсти? Мама приготувала суп з фрикадельками. Офигеть. Я вже хочу <laughs> суп. А вже готовий він, да? Yes! Ще ще супчика лупану і красота. Отак от празднуємо Різдво. <laughs> Ого, та такий цвет тут прикольний.
Телевізор.
От телевізора. Із-за того, що тут проблеми, я ж мамі приніс оцей телевізор, що в мене стояв, я його не дивився, тому що тут такий синій оттенок. Мама каже, ну просто щоб скучно не було, треба, щоб було щось включено. А я ж в ноутбуці завжди сижу. І от такий от синій цвет от телевізора, тому що тут треба внутри міняти полоски, короче. Я не помню, як воно називається. Що то теж зв'язано з L E D светом. Внутри чотири полосочки треба поміняти. От. І за цього е, телевізор світить як якась ультрафіолетова лампа. В комнаті просто синій цвет.
Ну, на камері синій. Вживу він фіолетовий. <laughs> Якось так. Ні, не так.
Авокадо, диви, як я пішла.
Тун-тун-тун-туру-ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту.
Перчатки на.
Перчатки? Ну правильно, а зачем пакетик на авокадо тратить?
Да, на як я
<laughs> Так, так вообще-то багато хто робить. Я теж так, кстати, робив картошку колись так. Ні, не картошку, редиску, редиску, яку картошку. Редиску я отак важив в перчатках. Ну а що? М-м-м.
не важить.
А як пахне.
Можна.
Просто гарячий.
Тут машин мало і немає заводів. Тут ніхто воздух не порте, кроме тебе самого. В селі усе зелене уже, ну так хулі літа, проснись рано. Один самый теплый свитер, пиздуй в беседку без стен і покури. Раніше мама казала, синок, не балуйся, тепер по всім прогнозам кажуть, що скоро пізда нам всім. Хто твій Бог, Будда чи Аллах, похуй, бо астероїд всіх нас повбиває нахуй. Тік ти хавай олів'є там, бахкай салюти, забий на катастрофи, війни, катаклізми, бухай всю ніч, радій давай, як їбанутий. Хулі, Happy New Year, блядь, і Merry Christmas. Дід Мороз ваш це найоб, тебе чекає похмілля вранці, з Новим роком і хуйо-майо, Hello, кінець світу дві тисячі дванадцять.
В общем, последние три дня у мене происходит полнейша дичь. Якийсь подписчик узнав мій номер, і він полнейший долбойоб. По-другому я його не назву. Сука, ти підарас. Потому що я з цим номером хожу вже більше п'яти год, і за ці три дня мене вже все так заїбало, що я просто рішив поміняти номер. Так що, ребята, ті, хто дивляться з моїх знайомих, близьких родичів, пишіть мені в телеграм, я вам напишу свій номер. Потому що подивіться, що цей долбойоб робить. Последні три дня після стріма у Андрія я заблокував одного чувака, і після цього почався піздець. Подивіться, скільки в мене пропущених, блядь. Оце все, сука, це він заказує на мене разну хуйню. Сообщення, подивіться, скільки сообщень. Це все теж, блядь, от разних клінінгових служб, от аптек, от С Т О, от якихось піц, суш, гамбургерів, блядь, і цілими днями. От мені просто інтересно, яким надо бути долбойобом просто, щоб такою хуйньою займатися. От реально. Алло.
Добрий день, студія К тринадцять, заявку залишали на сайті у нас.
Добрий вечір. Я нічого не залишав, це мій номер указали просто.
Зрозуміли вас. Добре, гарного дня, до побачення.
Гарного дня, до побачення. Алло. Алло.
Добрий день.
Добрий.
Це клінінг. Залишили заявку.
Нічого не замовляв, це просто мій номер вказали. До побачення. Заїбали. Алло.
Доброго вечора, салон красоти.
Добрий вечір.
Адміністратор Яна, від вас запит на термінову.
Нічого не замовляв, це просто мій номер вказують.
Зрозуміло, тоді гарного вечора.
Гарного вечора. Алло.
Доброго дня, салон Ліплан. Хотіли записатися.
Ні, дякую. Я нічого не замовляв.
А, вибачте, все найкраще.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Електрик турбує вас з приводу вашої заявки.
Хто хто? Я нічого не замовляв, це просто мій номер вказали і вказують на різних сайтах.
А, зрозуміло, зрозуміло. Гарного вечора, вибачайте.
Гарного вечора. Ну, от це чоловік вообще нічим заняться, или що? Я от не можу понять. Ну як, як, як так можна, от об'ясніть? В Вайбері так же само у мене куча всякої хуйні. Просто везде смс-ки льються, як з поноса. Це просто, ну, я не знаю, у чоловіка просто в голові пробка. Це ну, чим надо заниматься в жизни, щоб просто сидіти цілий день і відправляти оце. Це ж надо зайти на сайт, указати мій номер, потім зайти на другий сайт, указати номер. Це ж надо знайти всі ці сайти. Короче, чувак, можеш не переживати, можеш не відправляти мені цю всю хуйню, тому що я поміняю завтра номер, а ти соси хуй. Всіх обняв, підписуйтесь на канал і ставте лайки.